Чи замислювалися ви, що казки, які ми слухали в дитинстві, і досі керують нами? Не випадково для когось улюблена Попелюшка, для когось Червона шапочка, а хтось узагалі не може їх чути. У цих історіях заховані наші архетипи, наші рани і наша сила. Що таке архетипи? Це універсальні образи і ролі, які живуть у підсвідомості кожної людини. Вони як вічні сценарії, які повторюються у казках, міфах, легендах і навіть у наших снах. Кожен із нас із дитинства приміряє різні архетипи, і саме вони впливають на наші цінності, вибори і навіть на наше покликання. І тому ваша улюблена казка у 4-5 років може підказати вам більше про ваші цінності і покликання, ніж десятки психологічних тестів. Казка – це дзеркало. В ньому видно, чого ми боялися, що вважали важливим і де відчували свою силу. Це відео з мого циклу «Пошуки сенсу і покликання». Я пропоную сьогодні подивитися на казки, які ми любили в дитинстві. І через казкотерапію ми можемо доторкнутися до свого внутрішнього світу і побачити підказку, який у мене сенс і яке моє покликання. Казкотерапія – це метод роботи з підсвідомим через образи з дитячих історій. Казка дозволяє сказати те, що ми не можемо озвучити напряму. Вона переносить біль у символи, і завдяки цьому ми можемо дивитися на себе збоку. У ній завжди є герой, який проходить випробування, є ворог чи перешкода, є магічна допомога і завжди є трансформація. І поки дитина слухає казку, вона вчиться жити. А коли дорослий звертається до казки, він раптом бачить: ось чому я так реагую, ось чому я боюся, ось чому я борюся. Мій власний шлях до казкотерапії був неспішним. Я почула раз про цей підхід, другий, якось прочитала суть, але ніяк не могла відповісти на запитання: а яка моя улюблена казка? І ким я там себе бачу? У голові крутилися відомі сюжети, але жоден не чіпляв. Я навіть почала думати, може, у мене немає улюбленої казки? Та нещодавно усвідомила, що у мене завжди у голові маячила історія про мудру дівчину. Я її забулася повністю, але два моменти завжди були присутні. Я ними захоплювалася, скільки себе пам'ятаю.
Пам'ятаєте, як пан задавав батькові дівчинки три питання? Що в світі є ситніше над усе? Що у світі є пруткіше над усе? Що у світі є миліше над усе? Несправедливий брат відповів так, як мислив багатій. Ситніше за все панські кабани, пруткіше за все панські хорти, а миліші над усе гроші. А дівчинка відповіла інакше, мудро і глибоко. Ситніша за все земля мати, бо вона всіх годує. Пруткіша за все думка, бо думкою можна облетіти цілий світ. Миліший за все сон, бо хоч як добре людині, вона все покидає, щоб заснути. У цих відповідях мудрість, яка не про багатство чи владу, а про саму основу життя – землю, думку і спочинок. А ще є фінальна сцена, коли дівчинка приходить до пана, ні йдучи, ні їдучи, ні боса, ні взута, ні з гостинцем, ні без гостинця. А в іншій версії ще й ні одягнена, ні роздягнена. І тоді я зрозуміла, ось вона, моя героїня, мудра дівчина. Вона та, що створює свої правила і відстоює реальність. Вона смілива, кмітлива і здатна сказати «ні» владі та багатим, коли вони несправедливі. У цьому я бачу своє – винаходити третій шлях, коли світ бачить лише два. Там, де інші застрягають у або-або, я шукаю і-і. Після мудрої дівчини в пам'яті почали виринати інші казки, наче я відчинила двері, які давно були замкнені. Інша казка, яка мені згадалася, це «Дикі лебеді» Андерсена. У ній є дівчина на ім'я Еліза. Вона втратила своїх братів, їх перетворили на білих лебедів. І щоб врятувати їх, вона мусила шити сорочки з кропиви. Голими руками. Її пальці були в ранах, кожна ніч була схожа на катування. Але вона не зупинилася. Вона мовчала навіть тоді, коли світ її засуджував, коли люди вважали її відьмою, коли вона стояла перед смертю. Вона продовжувала шити, бо знала, це єдиний спосіб урятувати тих, кого вона любила. Для мене це образ турботи. Турботи про тих, хто для мене важливий, навіть якщо доводиться жертвувати собою. У цій казці є сила витримки робити те, що має сенс, продовжувати, навіть коли результат ще невідомий. І я бачу тут частину себе. Я знаю, що можу витримати біль і нерозуміння. Я знаю, що можу мовчати і працювати тоді, коли інші сумніваються, бо вірю, якщо це важливо, треба робити до кінця.
Подумайте й ви, а яка ваша кропива? Що у вашому житті ви готові робити, навіть якщо це непросто? Що настільки важливе, що ви не відмовитеся, коли навіть боляче, довго чи самотньо? Третя казка коротка, але дуже глибока. Лисичка і журавель. Лисичка запросила журавля в гості, зварила кашку, розмазала її тоненько по тарілці і сказала: «Живися, кумоньку». Вона ласувала, а він стукав дзьобом і нічого не міг з'їсти. Він залишився голодний. Наступного дня журавель запросив лисичку, приготував страву у високому глечику з вузькою шийкою. Він їв шматочок за шматочком, а вона крутилася довкола і не могла дістати нічого. Так і закінчилась їхня приязнь. Для мене це про взаємність. Якщо у стосунках ситий тільки один, це не партнерство, це гра в одні ворота. Іноді краще вийти з такої гри, ніж усе життя намагатися дістати щось із чужого горнятка. А ще ця казка нагадує мені, у стосунки треба вкладати, не лише брати, бо тільки там, де є взаємність, народжується довіра. А у яких ваших стосунках зараз є взаємність? Де ви відчуваєте, що і ви даєте, і вам повертається, а в яких ні? Де ви ніби б'єтеся об горнятко, а ситим лишається тільки інший? Спробуйте чесно собі відповісти. А якщо хочете, поділіться в коментарях. Бо там, де є взаємність, народжується довіра і сила. А там, де її немає, варто замислитися, чи хочу я залишатися в цій грі. А тепер кілька слів про казки, які я ніколи не любила, які мені були чужі. Вовк і семеро козенят, Червона шапочка, Троє поросят. Усі вони про необережність, про наївність і про покарання. Чому вони не мої? Бо я не хочу жити у світі страху, де головний урок – боятися і не робити помилок. Так само мені чужий колобок і курочка ряба. У цих історіях усе зводиться до випадковості, немає глибшого сенсу. А я не люблю, коли від мене залежить так мало. Не відгукувалася мені й Попелюшка, так само, як у всі інші казки, де принц рятує принцесу. Напевно, ще з дитинства я знала, рятівниця у моєму житті – це я сама. У цих казках я бачу світ, який мені чужий. Світ страху, світ випадковості, світ пасивного очікування.
І саме через цей контраст я ще більше ціную ті історії, які справді мене формували. Тепер хочу показати вам, як виглядає мій власний казковий автопортрет. Мудра дівчина. Вона не тільки кмітлива, а й смілива. Вона здатна протистояти владі багачам, які вимагають абсурду. Її розум – це зброя, її сміливість – це щит. У ній я бачу власне вміння мислити нестандартно і не коритися тим, хто сильніше лише грошима чи посадою. Еліза з «Диких лебедів». Вона турботлива і віддана. Вона шиє сорочки з кропиви, рятуючи братів ціною власного болю. У ній я бачу свою глибоку потребу піклуватися про близьких і тримати вірність навіть тоді, коли світ не розуміє. Лисичка і Журавель, як урок, нагадує мені, стосунки живуть тільки тоді, коли в них обидві сторони вкладають. Якщо хтось годує лише себе, взаємності не буде. Я бачу у цій казці своє прагнення до чесних і збалансованих зв'язків, де обмін взаємний і теплий. Мої казки – це історії про розум, сміливість, турботу і взаємність. Не про страх і випадковість, не про наївність чи покірність. Вони формують мій внутрішній компас, який завжди веде мене вперед до дії, до любові, до сили. Казки розповідають не тільки про силу, вони підказують і про мої вразливості. Бо якщо я відчуваю себе мудрою дівчиною, це показує, що мені неприємно, коли хтось із позиції влади або сили намагається диктувати абсурдні чи несправедливі правила. Це асоціація з бідною дівчиною, яка народилася в убогій родині і мала лише свій Богом даний розум. Мені здається, що мені варто більше над цим задуматися. Це навіть ніби моя філософія бідності. Не завжди мати ресурс, але завжди мати кмітливість, яка рятує. І водночас ризик витрачати надто багато енергії на боротьбу з абсурдом замість будувати своє. Якщо моя історія – це Еліза з «Диких лебедів», це означає, що я здатна терпіти біль і працювати для інших. Але це й про небезпеку забути про себе. Мій виклик – навчитися турбуватися про інших, не жертвуючи собою повністю. А ще я бачу тут свою самотність і моє невміння делегувати важливі справи іншим. Я часто беру на себе все, навіть те, що можна було б розділити.
Якщо мене зачіпає лисичка і журавель, це про мою чутливість до взаємності. Я дуже добре відчуваю, коли віддаю більше, ніж отримую, і мені неприємно, коли стосунки стають однобокими. Моє завдання тут вчасно помічати цей дисбаланс і мати силу вийти з гри, де немає чесного обміну. А казка про Попелюшку мені показує, що я не чекаю на рятівника. Це сигнал про відсутність опори у дитинстві, про те, що я рано навчилася покладатися лише на себе. І це важливий урок для мене сьогодні. Я можу бути сильною, я можу сама себе рятувати, але я також маю право мати поруч тих, хто підтримає мене. Тому мої казки показують не лише те, де я сильна, вони підказують і те, де я вразлива. І що саме мені потрібно виправляти і тренувати. Пропоную вам просту практику, яку ви можете зробити вже сьогодні. Згадайте свою улюблену казку з дитинства. Запишіть, хто там ваш герой і чому саме він вам подобався. Подумайте, яка сцена викликала у вас тривогу, сум чи злість. І найголовніше, чим закінчилася ця казка і що цей фінал говорить про ваші очікування від життя. Це не просто вправа на пам'ять, це терапевтичний метод. Бо коли згадуєте героя, ви бачите, яку рису шукали в собі. Коли згадуєте тривожну сцену, ви торкаєтеся своєї вразливості. А коли аналізуєте фінал, ви відкриваєте власний сценарій надії або розчарування. Ця вправа допоможе вам побачити свій архетип, ті приховані риси, які досі ведуть вас у дорослому житті. А ще ви можете переписати кінець казки так, як вам потрібно сьогодні. Бо якщо фінал історії не дає вам надії чи опори, ви маєте право змінити його. Наприклад, у «Диких лебедях» Еліза могла б не лише мовчати й терпіти, а й отримати помічників у своєму завданні. У «Лисичці і журавлі» герої могли б зрозуміти, що дружба тримається на взаємності, і знайти спосіб годувати один одного по-чесному. А мудра дівчина могла б не тільки відгадати загадки пана, а й отримати власну свободу, вийшовши з гри багатих і владних. А ще прийняти від пана нагороду за свою кмітливість і поїхати подорожувати і пізнавати світ. Спробуйте зробити це для своєї улюбленої казки. Змінити фінал так, щоб він став для вас джерелом сили і підтримки. Це і є терапевтичний ефект казки – дати вам новий сценарій, у якому ви маєте право на інший результат. Казки – це не вигадки для дітей, це мова нашого підсвідомого. У них ключі до розуміння себе, Де я сильний, де потребую підтримки, які дороги обираю і які відкидаю. Казки, які ми любили у 4-5 років, показують наші перші цінності. Вони відкривають те, що ми несемо крізь усе життя. І часто вони підказують наш сенс і навіть наше покликання. Я вірю, у кожного своя казка. Вона показує, ким ми є і ким можемо стати. Вона не завжди про легке щастя, вона часто про біль, про витримку, про пошук третього шляху. Але саме завдяки їй ми дорослішаємо і відкриваємо себе справжніх. І тепер я хочу запитати вас, яка казка живе у вас, що вона говорить про вас сьогодні? Підписуйтеся на Тиху силу, щоб ми разом досліджували ці глибокі історії. І напишіть у коментарях, яку казку ви любили, а яку не могли терпіти. Бо ваша казка – це теж ваша тиха сила.